Тягну. Так, дивись. Ноги фарба. Ні, то не в фарбі діло, тут головне, знаєш, мазок. От ти робиш мазок, характер мазка, оце дуже. О. Угу. Пару штук.
Що писатимеш?
Війну.
Вибухи, стрілянину, кров, смерть?
Ні, я намалюю 4-5-0.
4, 0.
4-5-0. Ось тут буде спати солдат, а поруч його бойовий кіт. Тут військові чистять зброю. Ось тут жінка-медик читає книжку і чухає собаку, якого врятувала після поранень. Командир з бійцями обговорює на мапі плани. А ось тут солдат читає лист від дружини та своїх дітей.
А цифри тут до чого?
4-5-0 на військовому сленгу означає все спокійно. Це код спокою на позиціях. Немає вибухів, стрілянини, смерті. А ти що?
А ми ховалися в метро. Я бачила людей, які рятуються від лиха та сподіваються на порятунок. І от що я зрозуміла. Життєві неприємності приходять іноді цілими купами. І ти проходиш ніби квест, щоб впоратися з ними. А от справжня біда, вона приходить одна до всіх. І щоб завдати неминучої шкоди. Тому, коли всі разом, це допомагає. Не знаю, як це працює, але стає легше. Я намалюю людей в метро.
У житті багато що неминуче. Хвороби, розчарування, зрада. Але ж неминучі і сонце, і дружба, і любов. Головне – сподіватись. Якщо йде дощ, то потім обов'язково з'явиться сонце. І якщо зараз йде війна, то обов'язково настане мир.
Я намалюю весняний сад. Бджоли гудуть і збирають мед. Дерева готуються плодоносити. Пахне майбутнім.
Так, гарний задум. Нам усім дуже потрібно майбутнє. Дуже.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.